Зараз я тобі покажу, як за допомогою отакого звичайного шитого валінка викатати отаку м'ятінку. Диви, бачив? Оця м'ятінка, оцей валінок. Валінок хай стоїть тут, я тобі просто покажу поки рога, який до мене приїхав. Потім покажу, як викатувати ямку. Автомобіль 2018 року, проданий в 2019-му. Жодна деталь не фарбована, ми її перевіряли. Прийшла, що не фарбована? Запитаєте мене, того що ми що? Ми любимо, коли автомобілі втоплені. Нащо їх фарбувати? Як можна купити притопленого автомобіля? Є отакий нюансик спереді, царапка. Вантажили автомобіль в порту, чуть-чуть подрапали. Треба буде підфарбувати. І отака невеличка неприємність отут. Чуть поліз лак. Не знаю, що він там поліз, але поліз. Ну і, звичайно, є оця така м'ятінка ззаді, бачите? Не глибока, але її можна викатати взагалі без проблем. По багажнику автомобіль з такими полицями, звичайно, є тут ззаді. Що є? Правильно, є запасочка. Це не саме головне в цьому автомобілі. Ще не встигли навіть вцепити на нього рамки, він тільки приїхав. Задній ряд. Ну, тупо новий, тупо новий. Все гарненько, все красивенько. Передній ряд. Ну, тут взагалі вищий шик. Бомж комплектація, одним словом. Но з підігрівами сідушок. Ну і, звичайно, передній привід. А це не бомж комплектація. На таких дісочках то це не еска. Комплектація Special Edition. Ну, тобто це спеціальна пропозиція для вас. 18 рік, 2,5 бензин і ціна даного автомобіля. Тихенько присіли на стульчик. 15 500. Данила Нечая 173А. Да-да, 15 500. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. Валінок, Андрюша, це ти, бо ти думав, що я справді валінком буду це катати. Нагріється сонечко, нагріється сонечко, воно вирівняється.